Значить, в березні місяці був поданий адмінпозов, 5 травня було рішення.
Що ми більше в процесі і колеги, представники інших організацій, місцевого самоврядування зупиняться більш детальніше. Але хочу сказати, що дійсно деякі території, зокрема, варто зазначити, що місто Олександрія взяли на себе відповідальність, і незважаючи на те, що є колізія в законі і між постановами Кабінету міністрів, вони взяли на себе цю відповідальність і роблять ці відмітки, тобто відповідні ставлять штампи на довідки, і люди, незважаючи ні на що, можуть отримувати таку допомогу. Єдине проблемне місто у нас залишилося місто Кіровоград. Ну, я думаю, що в процесі, знову ж таки, ми проговоримо щодо цього проблемного питання. Найбільше, звичайно, внутрішньо переміщених осіб у нас перебуває в місті Кіровограді. Їх у нас, зараз, щоб я вам сказала точну цифру, в місті Кіровограді перебуває 2368 сімей, це 4127 осіб. Щодо тієї проблеми, про яку я говорила, я хочу в першу чергу відзвітувати про роботу Кіровоградської обласної державної адміністрації, що було нами зроблено. Справді, в січні місяці був прийнятий новий закон, який був неузгоджений із трьома постановами 505, 509, 637. Але ці постанови не були відмінені, тобто дійсно процедура, яка змінювала, ну, процедура, яка б розглядала або відміну цього штампу, або б урегулювання, тобто хто її має ставити, оскільки ми знаємо, що раніше це робила наша міграційна служба, сьогодні фактично ці повноваження від неї забрали, вона не має права сьогодні це робити. І ну, нібито мають ну, ці відмітки робити в органах місцевого самоврядування. Але знову ж таки ніхто, ні Кабмін, ні законом не розтлумачено, яким чином, яка це процедура, який штамп. Тобто, розумієте, ну, за великим рахунком так в часі зависли. Під час засідання Кабміну дійсно були такі установки, зокрема і Розенко говорив, що, але виключно це, ну, знаєте, просто як заява чиновника і не більше. Ніякого документа, який би або закону, або постанови, яка б підтверджувала це, насправді цього не відбулося. І от справді вийшла така колізія, що, ну, і через яку страждають сьогодні внутрішньо переміщені особи. Зокрема, я вам хочу сказати, Кіровоградська обласна державна адміністрація відразу відреагувала і за підписом заступника голови облдержадміністрації Світланою Лобановою був направлений лист від 20.04, І, крім того, був направлений лист головою обласної державної адміністрації Сергієм Кузьменком про те, що справді є така колізія, ми просимо якомога швидше вирішити, оскільки дійсно, ну, маємо такі проблеми, і близько 600 осіб сьогодні в області не мають можливостей отримувати всі ці соціальні виплати, ну, пенсії, допомогу внутрішньо переміщеним особам, громадяни, які мають інвалідність і отримують соціальні виплати. Звичайно, що частина областей, переважна частина областей взяли на себе таку відповідальність, і там немає таких проблем. Ну, зокрема, ми маємо проблему із міською радою. Я думаю, я бачу, що вже секретар міської ради є, пан Сергій, так, і помічник міського голови, я думаю, що вони прокоментують цю ситуацію. Але знову ж таки наголошу, що переважна більшість міських рад в області, вони взяли на себе відповідальність і вони такі відмітки роблять, і люди без перешкод отримують ці допомоги. Тобто це те, що хотілося б наголосити на таких основних проблемних питаннях. Звичайно, що передаючи на 3 тижні відтягнеться, а люди то живуть, а вони розраховують ті нещасні там 800 гривень там, чи тисячу.
Значит, в среду, на следующей неделе, будет рассматриваться вопрос именно по переселенцам. И будет выработанный все-таки механизм проставления этих штампов. То ли это возврат миграционной службы, хотя миграционная служба, так как он сказал, они категорически отказываются. То ли это будет все-таки передано на места місцевому самоврядуванню. Но есть еще министр социальной политики вчера Андрей Рева еще заявил, понимаете, здесь каждый заявляет, потому что уже два министра, что выплаты вынужденно перемещенным от Министерства социальной политики хотят забрать и передать другое министерство. Это по вопросу временно оккупированных территорий. Вот здесь начинаются тоже вопросы, понимаете? Поэтому один говорит так, другой так. В итоге страдаем мы, переселенцы, да? Что в Киеве до настоящего времени не могут найти единый механизм. Теперь еще что хочу сказать по этому документу, который не продление справок. Значит, у нас работал один уряд, и вы все прекрасно понимаете. Значит, был уже подготовленный документ, и я вам официально заявляю, потому что это так и есть, в 509 кабинете он на сегодняшний день застрял в 509 кабинете в Киеве, Министерства соцполитики. Почему? Поменялся новый уряд, поменялись фамилии, имя, отчество, и 50 громадских организаций, чтобы вы знали, на сегодняшний день, внесли свои пропозиции. И вот эти 50 организаций громадских все практически настаивают на том, что ни о каких вторых штампах речь не должна идти. Должно выполняться четко закон Украины.
Поэтому вот я вам так хочу сказать, в среду ждем среды. Вот лично...
А после среды, если не примут?
А после среды сколько ждать? Мы уже ждем полтора месяца.
Подождите, ну дайте я доскажу, дайте я доскажу.
А оно кушать хочется.
Ждем среды. Если в среду не вырабатывается это стратегическое ихнее решение, потому что то, что кушать мы все хотим, это ясно, Валь. Я все прекрасно понимаю, что нету выплат.
За жилье платить чем-то надо, а цены поднимаются.
Но пойми меня правильно, то, что решения приняты на местах в каждой области, каждый руководитель, который принял решение, он лично, персонально несет ответственность. И я больше вам скажу. Значит, когда мы только выезжали с тех территорий, это было 2014 год, и вы помните, когда мы регистрировались в социальной службе, тогда каждый указывал адрес, ну, кто какой надумает, и получалось так, что на одном адресе проживало 500-700 человек, и это подтверждается сейчас, ну, подтверждается этими документами. И тот человек, который оформлял сейчас социальные вот справки, будем так говорить, вот сейчас на них заведены уголовные дела. Поэтому я в таком же статусе, как и вы. Поэтому я все прекрасно понимаю. И то, что Сергей Викторович говорит, мы собирались и инициировали областной штаб, так, Сергей Викторович? Мы собирались и, я вам поверьте, каждый день я начинаю вот этот вопрос с утра и до вечера. Я уже надоела и в міськой раде, я уже надоела в администрации, потому что мне не безразлично. Вы поймите правильно, мне не безразлично то, что мы не получаем выплаты. Но есть то одно но. Мы не можем переплюнуть Киев, вы понимаете? Если бы мы в Киеве сидели, да, мы бы порешали. Но есть определенные эти.
Ну, на местных мы же уровне можем здесь решать.
Поэтому на местном уровне, я вам хочу сказать, мы
Другие ж районы не
Так, щас, пані Валентина, почекайте одну секундочку. Пан Сергій, можна, якщо від міської ради? Якщо є що прокоментувати або розповісти.
Он не поднимается.
Да. Якщо можна було.
Да-да-да. 2 неділі назад до мене, як на прийом як до секретаря міської ради, звернулися мешканці нашого міста з числа осіб, переміщених з зони бойових дій, вірніше, з зони проведення антитерористичної операції. З приводу проблеми, яка в них виникла, з приводу заблокування соціальних виплат. З цією метою мною було скликано робочу нараду, запросили також представників наших територіальних відділів соціального захисту населення проконсультуватись. Ну, по-перше, я питання хотів вивчити. Да. Мене щиро Здивувало і обурило в той же час постановка питання, тобто в даному випадку немає бажання перше місце поставити людину. Та? Є питання відповідальності. Безсумнівно, відповідальність – це великі кошти, тому кожен намагається апелювати своїх законодавчих, які не врегульовані між собою, і в результаті виходять ситуації, які зараз ми маємо, зокрема. В той же час ми маємо вже практику напрацьовану в інших областях, які так чи інакше її вирішували. Хтось вирішував, приймаючи рішення вольові стосовно проставляння штампу, хтось їх вирішив шляхом, і там програма, бачите, ну, не завадила продовження виплати соціальних, було покладено на департаменти. Ми готові. От мета цього круглого столу, зокрема у нас, ну хоч і немає представників департаменту соціального захисту населення області, мета нашого зібрання, якщо ми говоримо про те, що да, соціальний департамент відповідні рішення приймає і продовжуються виплати, то це мають бути кроки, в тому числі органів місцевого самоврядування, щодо беззаперечної підтримки, повідомити тоді, що ДМС, міграційна служба, відповідні листи надіслала, ну, в той, чи місцеве самоврядування, чи департамент соціального захисту, про те, прокуратуру також, про те, що їм повідомлено, що рахунок вам на виплату потім, якщо неправомірні дії, не буде виставлено або буде віднесено, ну, з розумінням на підставі законодавчих актів, які будуть прийняті пізніше і врегулюють це питання. Тому що щиро надіємося, що воно ж все-таки буде врегульовано. Питання зараз стоїть в людях. Так? Тому що страждає людина, і їй наші от з вами зараз доводи не цікаві. Їх цікавить, більшість приходить, да, частина приходить, нас прислали до вас, поставте той штампик уже. Частина приходить, чому до вас відіслали? На що мені цей штампик, якщо в мене там безстроково? Якщо перші штампи були термін вказаний, останні, да, які, ну, хто робив. Когось є ще й ті, де чітко півроку зазначено. От зараз треба спробувати знайти цей механізм. Тобто, або ми, відповідно, оперативно працюємо листами, да, ДМС, Державну міграційну, прокуратуру, область, місто підключаємо, тому що, да, проблема є в місті Кіровограді, ми зараз її вирішимо, тому що вона тут актуальна, велика кількість переселенців. У мене рідний дядя, він живе в районі, да, він також числа осіб переміщених, да, в нього також ця проблема постає, тобто вона не є виключно там міською, тому потрібно думати загальний механізм на прикладі, да, міста Кіровограда, який би дозволив вирішити це питання. Час іде, от вже з останньої наради, яка відбувалася, вже пройшла неділя, так, з того приводу. Вивчали питання, викликав я юристів. Знаєте, що прикро, мені от поки що важко, да, як представнику органів місцевого самоврядування, посадовій особі, зрозуміти, обидві, всі три сторони Вивчають постанови, закон, маркером викреслено, але всі аргументи стосуються чому ні. І жодного аргументу я не почув, як зробити, щоб було так. От нам треба зараз з вами заакцентувати свою увагу на тому, як зробити так, щоб люди розблокували їхні виплати. Зрозуміло, ми не вирішуємо все там.
Інший порядок, хто має ставити той штамп, чи хто не має його ставити взагалі, то має діяти в першу чергу закон. І закон каже,
Цих питань, починаючи з Києва, закінчуючи прокуратурою. Але всі чомусь забувають про судову систему. Значить, є адміністративні суди. Якщо є звернення відповідне, заява до органів соціального захисту населення або до Кіровоградської міської ради, і є відмова, навіть якщо немає відмови, хай відмова буде викладена листом, навіть просто є порушені сроки розгляду цієї заяви. В судовому порядку можна оскаржити як рішення відповідних суб'єктів владних повноважень, так і дії, так і бездіяльність. Я більше 7 років працював суддею Кіровоградського окружного адміністративного суду. Я розглядав тисячі справ, пов'язаних в свій час з позовами дітей війни. Я сам можу скласти позов, якщо до мене звернеться відповідна людина. Ось, будь ласка, мої візитки з номерами телефону. В рамках проекту цього я беру на себе зобов'язання скласти позов відповідний, який буде потім використовуватися як шаблон, як було в свій час з дітьми війни.
Процедура это будет длиться, извините?
За місяць мають розглянути суди спір, адміністративний спір. Місяць.
Ждать от вас, да? А надо потом писать дальше лучше, да?
І якщо сьогодні прокуратурі чи іншим органам, чи тому ж, чи тим перевіряючим якимсь органам захочеться.
Профессиональности или каким-либо другим причинам забыли или заведомо не указали как раз категорию внутренне перемещенных лиц. Поэтому сказать на сегодняшний момент, что в области остался город Кировоград как проблемный город, это неправда.
Почему?
Я считаю, проблема.
Это страшная проблема в Кировограде.
Это проблема.
Это проблема. Давайте.
Большая очень проблема.
Вообще.
Я прошу прощения, у нас будет возможность поставить вопрос и комментарий, хорошо?
Я понял, давайте я просто выскажу позицию, да, как 4 апреля, как только мы начали регистрацию места проживания, снятие с места регистрации, мы столкнулись <clears throat> с этим вопросом. В 207 постанове ни единого нет слова о том, что органы местного самоуправления должны проставлять штамп. Более того, скажу, что 13 января были внесены изменения в закон о свободе перемещения, где четко написано, что отметка в довідке отменена, то есть довідка есть бессрочной.
Сразу же с нашей стороны мы направили ряд писем, связывались с миграционной службой, с управлением соцзахисту. И хотел бы сказать, что очень печально, что сегодня нет представителя социальной защиты, при этом я знаю, что их приглашали. Да? То есть управление соцзахисту ссылается на 509 постанову, да, в которой сказано, что отметки проставляются, но в ней также четко сказано, что отметки проставляются миграционной службой. То есть по всем нормативным документам на сегодняшний момент ни единого упоминания, ни единого подзаконного акта нет, что міська рада проставляет эти штампы. Правильно Вита Викторовна сказала, что на сегодняшний момент это незаконно, поэтому мы действуем только в рамках закона, и мы настаиваем на том, что Управление социальной защиты не имеет права на основании закона требовать отметку, так как есть <clears throat> четкая статья 4 к закону о том, что четко прописано, что довідка є безстроковою. На сегодняшний момент вот такая ситуация. Поэтому есть открытое письмо Днепропетровской областной администрации, где глава администрации обратился в управление социальной защиты с тем, о чем я вам проговорил. И на сегодняшний момент управление социальной защиты не требует в Днепропетровской области отметку о продлении этой справки. Я считаю, что если исходить и работать в рамках закона, на сегодняшний момент это единственный выход до того, как примут какие-то изменения в законодательство, так как есть у нас протокольное решение 16 марта на уровне министерств внести изменения в 509-ю постанову и в все постановы, которые регулируют этот вопрос. Но в этих всех постановах четко звучит слово миграційна служба. То есть местное самоуправление ни в одном из подзаконных актов их нет. То есть поэтому как выход на сегодняшний момент Управление социальной защиты не требовать отметку, о чем сказано в законе, четко прописано в статье 4 закона. Отметку о продлении, она, ну, так скажем, не имеют они права требовать эту отметку. Также вы понимаете, что функцию проставления раньше штампов это занималась миграционная служба и социальная защита. То есть у них был механизм контроля, так скажем, да, почему требовали отметки. То есть для того, чтобы проверить, проживает человек по этому адресу или нет. Я знаю, что выходили домой, проверяли. На сегодняшний момент мы создали при міськвиконкоме отдел прописки, то есть регистрации места проживания и снятия с места регистрации. То есть у нас ни физической, ни технической, ни законодательной нормы проверить, проживаете вы, не проживаете. То есть ее просто не существует. Поэтому на сегодняшний момент единственный выход, да, мы бы задали этот вопрос у соцзахисту, но сегодня, как вы видите,
Пане Андрію, ви дуже гарно зацитували статтю,
Я можу сказати.
да.
але є постанови, які теж ніхто не відміняв.
Треба говорити про те, що є колізія.
Да, есть коллизия на сегодняшний момент.
І, ну, тобто стверджувати про те, що дійсно, незважаючи на те, що ми маємо офшори, незважаючи на те, що ми
Он не поднимается.
Да. Якщо можна було.
Да-да-да. 2 неділі назад до мене, як на прийом, як до секретаря міської ради, звернулися мешканці нашого міста з числа осіб, переміщених з зони бойових дій, верніше, з зони проведення антитерористичної операції. З приводу проблеми, яка в них виникла, з приводу заблокування соціальних виплат. З цією метою мною було скликано робочу нараду, запросили також представників наших територіальних відділів соціального захисту населення проконсультуватись. Ну, по-перше, я питання хотів вивчити. Да. Мене щиро здивувало і обурило в той же час постановка питання, тобто в даному випадку немає бажання перше місце поставити людину. Да? Є питання відповідальності. Безсумнівно, відповідальність – це великі кошти. Тому кожен намагається апелювати своїх законодавчих, які не врегульовані між собою, і в результаті виходять ситуації, які зараз ми маємо, зокрема. В той же час ми маємо вже практику напрацьовану в інших областях, які так чи інакше її вирішували. Хтось вирішував, приймаючи рішення вольові стосовно проставляння штампу, хтось їх вирішив шляхом, і там програма, бачите, ну, не завадила продовження виплати соціальних, було покладено на департаменти. Ми готові. От мета цього круглого столу, зокрема у нас, ну, хоч і немає представників департаменту соціального захисту населення області, мета нашого зібрання, якщо ми говоримо про те, що да, соціальний департамент відповідні рішення приймає і продовжуються виплати, то це мають бути кроки, в тому числі органів місцевого самоврядування, щодо беззаперечної підтримки, повідомити тоді, що ДМС, міграційна служба відповідні листи надіслала, ну, чи місцеве самоврядування, чи департамент соціального захисту, про те, прокуратуру також, про те, що їм повідомлено, що рахунок вам на виплату потім, якщо неправомірні дії, не буде виставлено або буде віднесено, ну, з розумінням на підставі законодавчих актів, які будуть прийняті пізніше і врегулюють це питання. Тому що щиро надіємося, що воно ж все-таки буде врегульовано. Питання зараз стоїть в людях. Так? Тому що страждає людина, і їй наші от з вами зараз доводи не цікаві.
Їх цікавить, більшість приходить, да, частина приходить, нас прислали до вас, поставте той штампик уже. Частина приходить, чому до вас відіслали? На що мені цей штампик, якщо в мене там безстроково, якщо перші штампи були термін вказаний, останні, да, які, ну, хто робив. Когось є ще й ті, де чітко півроку зазначено. От зараз треба спробувати знайти цей механізм. Тобто, або ми, відповідно, оперативно працюємо листами, да, ДМС, Державну міграційну, прокуратуру, область, місто підключаємо, тому що, да, проблема є в місті Кіровограді, ми зараз її вирішимо, тому що вона тут актуальна, велика кількість переселенців. У мене рідний дядя, він живе в районі, да, він також числа осіб переміщених, да, в нього також ця проблема постає, тобто вона не є виключно там міською, тому потрібно думати загальний механізм, на прикладі, да, міста Кіровограда, який би дозволив вирішити це питання. Час іде, от вже з останньої наради, яка відбувалася, вже пройшла неділя, так, з того приводу. Вивчали питання, викликав я юристів. Знаєте, що прикро, мені от поки що важко, да, як представнику органів місцевого самоврядування, посадовій особі, зрозуміти, обидві, всі три сторони вивчають постанови, закон, маркером викреслено, але всі аргументи стосуються чому ні. І жодного аргументу я не почув, як зробити, щоб було так. От нам треба зараз з вами заакцентувати свою увагу на тому, як зробити так, щоб люди розблокували їхні виплати. Зрозуміло, ми не вирішуємо все там.